Я бачу, ми в гості не прохані. Так, може, ми підемо, відкіля прийшли?
Хто сміє знущатися над моєю дочкою?
Я! Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти обіщав видать дочку свою. Той самий, якого я вирятував з-під ножа гайдамаки.
Пізнав, що дальше?
Хіба ж не ти прислав?
Мовчи, геть собі!
Стривай, і тебе обманюють.
Не обманюю, а як батько велю. Вона просватана за чигиринського полковника.
Полковника? Учора була моя, сьогодні полковникова, а завтра чия буде? Чи чуєш, Галю?
Чую, очам мені не позакладало. Не знала, нікого не знала.
Чи чуєш ти?
Не чую, я оглух.
Люди добрі, коли він оглух, так послухайте, якщо ви не оглухли. Він мене називав своїм сином, а я його своїм батьком. А сьогодні він, бачте, оглух. Де ж його правда? Чи чесний же він чоловік?
Не тобі вчити, як мені кого називати. Я її батько, а не твій.
Так ти ще й глузуєш наді мною. Хіба я не стопчу тебе, як жабу?
Завжди, Назаре, ми не розплатимося так іншого разу. Ходім звідси, ти ж бачиш, ми запізнилися.
Стривай, не запізнились. Прости мені, ти добрий чоловік. Прости і забудь, що я погарячився. Дивись, я гетьману ніколи не кланявся. Коли у тебе у серці є Бог, нехай свати йдуть додому. Не заїдай дочці своїй віку.
Кого ти просиш? Кому ти кланяєшся? Перед ким ти падаєш? Я ж на тебе після цього й дивитись не хочу. Прощай. Кланяється дияволу, Назаре, він ж тебе кип'ячою смолою напоїть.
Батьку, що ж ви робите? Ви покійній матері обіцяли, що видасте мене за Назара. Що ж ви робите?
Камінь, залізо. Ти огню хочеш? Буде огонь! Буде! Для тебе все пекло визую. Бідна, у тебе немає батька, у тебе кат єсть, а не батько. Я ще бідніший тебе. У мене й ката нема. Нікому й вбити. Прощай, незабаром побачимось. Біла, біла хата в зеленому полі, б'ється в клітці птаха, відпусти на волю. Б'ється в клітці птаха, відпусти на волю.
Там, де чисті води, де небесні ночі, хочу я свободи, відпусти, я прошу. Там, де чисті води, де небесні ночі, хочу я свободи, відпусти, я прошу. Відповів старий дід, був тобі я другом, хай затихне буря, відпущу подругом, хай затихне буря, відпущу подругом. Чим тебе образив, чим завдав я болю, ти ж на волі згинеш, ти не знаєш волі. Чим тебе образив, чим завдав я болю, ти ж на волі згинеш, ти не знаєш волі.
Добрий вечір, молоді люди. Дякуємо, що не оминули наших вечорниць.
У вас тут весело?
Годі вам сміятися, хоч потанцюємо.
Назаре, ходи сюди на секунду. Слухай, Назаре, а чи глухі тут стіни? Украдьмо Галю, та й все, чи добре?
Я себе в обиду не дам. І дурного совіту не послухаю. Пусти мене.
Стефо, чому ж ти не йдеш? Біжи скоріш, батько прокинеться.
Зараз, моя панночко, я для вас на край світу полечу.
Батько мене проклинає.
Себе нехай проклинає. Не бійся, моя пташечко, нічого, поки я з тобою. Не бійся, тільки люби мене. Я подумав, тоді, коли він продавав тебе, а ти й не знала. Прости йому.
Бог йому простить. Я молитимусь за нього.
Молись за кого хочеш, тільки не розлюби мене. Я вмру тобі.
Знаєш що? Ходім додому, впадем перед ним на коліна. Він ж нас простить, він же мене любить.
Я ж просив, хіба ж ти не бачила?
Сюди! Ось де вони, сюди!
Батько, я пропала.
Полковниця, ти тепер будеш полковниця.
Ти чого хочеш?
Смерті твоєї, злодію!
Батько, убий мене.
Мовчи, кошеня крадене.
Батько, я втоплюся.
Топись, гадино, поки не розтоптав. Стривай! Мене татари. За що його вбивати? Чи є в когось вірьовки, чи налегач, скрутити його?
Ага, Ося! Повідай, я ж Галю зараз
Ні!
Пусти його, не варт він того. Не напасти душі своєї. Іди, лукавий чоловіче, іди куди знаєш.
Назар, сину, батько рідний, убий мене, заріж мене, на коня розірви та не прощай. Ох, я ж лукавий, лукавий, ох, я ж грішний, проклятий!
Коли люди прощають, то Бог милостивіший за нас.
Галь, Назар, обійміться, поцілуйтеся, діточки мої. Я хоч і грішний, а все ж таки батько. Боже вас благослови.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселі дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог. Ой, де весна коси розплітала, квітка цвіла, та не облітала.
І сни, зелена трава, тільки душа, і квітуча, і жива. Веселі дай.
Дай Бог, віри і сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог, віри і сил, дай Бог, веселі сил, дай Бог, щастя усім, дай Бог.